Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА. І це 23-й випуск новин. Ось і закінчується тиждень. Ще вчора ми були в розпачі, бо була тільки одна новина. Одна! А тут вітає ми з Китаю. Хоялаб о 6 ранку викатують сінематик, присвячений Швенді. Викладають на Хоялаб та в Твіттері його картки з навичками. Вони що, не розуміють, що у нас немає світла? А? Ну то нехай. Поговоримо сьогодні про Швендю та його навички, нову зброю і артефакти, а також про новий стрімерський сезон на Twitch. Тож всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Почнемо від IRL подій на Twitch і поступово перейдемо до огляду навичок Швенді. Якщо ви стрімер і бажаєте стати частинкою дружньої компанії стрімерів, то реєструйтесь на програму для стрімерів Twitch. Розпочалась реєстрація 2 грудня, а завершиться 9-го. Старт стрімів 7 грудня, тобто в день виходу патча. І триватиме ця подія до 27 грудня. Що можна отримати? За стріми до 30 годин сумарно, за 21 день ви можете отримати 1600 primogems. Ще додатково можна отримати 300 гемів, якщо у вас в 3 різні тижні буде по одному 3-годинному або більше 3 годин стрімів. Ще є можливість отримати грошову винагороду. Але умови, що там вказані, чесно, жодному україномовному стрімеру поки що не по зубам. А знаєте чому? Бо у вас, любі глядачі, там немає, а шкода, бо глядачі теж отримують винагороди за просто присутність на стрімі в період event. Ви отримаєте матеріали звеличення та прімогеми. Ну і так, я теж стрімлю на Twitch, тож вкотре запрошую вас. Тепер перейдемо до нової зброї. Нам показали сігну Швенді та івентову парасольку. Почнемо з сігни. Це каталіст, спогади Тулейлтули. Він має 44,1% критичної шкоди, а базова атака 674 одиниці при піднесенні до 90 рівня. Серед плюсів збільшення швидкості атаки на 10%, а після використання елементальної навички шкода у звичайного удару буде збільшуватись на 4,8% кожну секунду. Діятиме цей ефект 14 секунд. Якщо за цей час ви влучите по опоненту, то ваша шкода збільшиться ще на 9,6. Такий ефект може виникнути один раз на 0,3 секунди. Максимальне ж збільшення шкоди 48%. Ефекти припиняють дію, щойно герой покине поле бою, наприклад, зміниться іншим героєм, а при використанні ультимативного навички все обнуляється. Тепер перейдемо до парасольки, а точніше це меч Тока Шигуре. Виглядає він смішно, на перший погляд. Ідеальне доповнення до нашого рибомеча. Але якщо трошки копнути, то ми зрозуміємо, що це посилання на японський фольклор. Парасолька, що перетворюється на привид, різновид цукумогамі, тобто коли річ стає живою.
При піднесенні до 90 рівня ви отримаєте 165 одиниць елементальної майстерності, базову атаку 510 одиниць. При влучанні по супротивникам на одного з них на 10 секунд накладається дебаф. Цей ефект може виникнути раз на 15 секунд. Якщо вражений прокляттям противник гине, відкат оновлюється відразу. Шкода, яку наносить власник зброї, по проклятому противнику збільшена на 16%. До речі, поки писали цей сценарій, згадали, що артефакти ми розглянули у попередньому випуску, тож ось вам підсказочка вгори, можете додатково ознайомитись. Ну і нарешті переходимо до навичок Швенді. Подивимось, як воно працюватиме. В теорії повангуємо, що з цього вийде і таке інше. А почнемо з опису. За допомогою елементальної навички він підлітає в повітря та переходить в стан обранцю вітру, здобуваючи кугорьоку. Це там блакитна стрічка витривалості, поки Швендя в повітрі. Поки кугорьоку не закінчиться. Швендя може літати в повітрі, а його звичайна і заряджена атаки обертаються в кугофушедан та куготуфокай. Шкода й зона ураження яких збільшені. Все поки це тримаємо в голові, бо в навичках по опису розібратись важко. Звичайна атака. До трьох ударів лезами вітру, що наносять анемо шкоду. Холда нанесе шкоду по площі, використовуючи витривалість. Ну, в цілому нічого незвичного, а от уже елементальною навичкою нюансів ціла купа. І візочок на додаток, тож розглянемо. Елементальна навичка. При натисненні Швендя наносить анемо шкоду довкола себе і злітає в повітря, переходячи в стан обранця вітру. В цьому стані для підтримання паріння використовується кугорьоку, та сама синя стрічечка. При використанні спринту додатково використовується кугорьоку, стрічка блакитна збігає швидше. При здійсненні стрибка додатково використовується кугорьоку і збільшується висота польоту. Простіше кажучи, будь-яке переміщення в повітрі і навіть просто зависання буде використовувати блакитну стрічку витривалості, а при виконанні дій стрічка збігатиме швидше. Якщо кугорьоку скінчилась, політ перебивається. Так само політ перебивається повторним використанням елементальної навички. Поки Швендя знаходиться в стані обранця вітром, звичайна атака і холда мають збільшену ж зону ураження і збільшену шкоду. З особливостей, холда в польоті не використовує витривалість, і кугорьоку теж, а можливо це й малось на увазі, не знаю. Поки що не розслабляйся, це ще не все. Якщо при використанні елементальної навички відбудеться взаємодія з гідро, піро, кріо або електро, в залежності від елемента стан обранця вітру отримає відповідне підсилення. З гідро кугорьоку збільшить максимум на 20 одиниць, тобто блакитна стрічка діятиме довше. З піро сила шкоди збільшиться на 30%.
З Кріо шанс крит ураження збільшиться на 20%. З електро ураження звичайною атакою та холдою відновлять 0,8 енергії, спрацьовує це один раз на 0,2 секунди. Ну тут доволі очевидно, з ким буде ходити Швендя. Угу. І ось нарешті вибух стихій створює вакуум в одній точці і наносить багаторазову анемошкоду по площі. Вибух стихій перериває дію елементальної навички. Ось і все по навичкам. І що ми бачимо? Це дуже цікавий персонаж з точки зору геймплею. Йому подібні тільки Нахіда. Вона також володіє такою ж багатогранною елементальною навичкою. Хоча бафи Швенді виглядають дещо сильнішими. І ось, здавалось би, я вже записав ролик, сижу монтую, і тут знову вітаю я з Китаю. Що сьогодні роблять Хуйлап, це просто, я не знаю, як це навіть назвати. Важливі новини, буквально кілька годин назад з'явилась новина про те, що вони все ж таки отримали певні винагороди в The Game Awards, і ми, як результат, з 4 по 7 грудня будемо отримувати додаткові примогемчики. В кількості 800 примогемів за одну номінацію і 200 примогемів за іншу номінацію. Тобто всього 1000 примогемів за дві номінації. Ну, що сказати, поздравляємо з перемогою, дякуємо за примогемчики. Ось такі новини. Пишіть в коментарях, що вас зацікавило найбільше. А ми, як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобаєчки, діліться відео з друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!